Нам є чим пишатися, ми дійсно не маємо що приховувати.
Щоб майбутні батьки не хвилювалися та знали, що на них чекає. В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі вперше організували День відкритих дверей для майбутніх батьків, які чекають на появу малюків. Під час заходу майбутні матусі та їхні чоловіки мали змогу оглянути перинатальний центр, зокрема приймальний покій, оглядову кімнату, пологові зали, де їм показали сучасне обладнання та розповіли про сам процес пологів та відділення спільного перебування матері та дитини.
Ми вирішили їм це наглядно показати, як це відбувається, що з ними має бути, куди вони йдуть, щоб вони не губилися. От я зараз там, куди я піду далі, от я після родзалу, куди мене переведуть. Вони вже наперед знають, що з ними буде. Вони будуть готові і вони не будуть, мабуть, вже так панікувати і там задавати лишні собі думки, думати. Вони будуть думати тільки про те, що вона щаслива мама, народила дитинку, і в неї від самого початку, як вона поступила, буде все гаразд. Ми бачимо захват мамів, тому що люди звикли, що вони бачать соцмережі, і там все так вилизано, така картинка, все так красиво. І вони при вас задають питання, чи насправді так воно є вживу. Нам є чим пишатися, ми дійсно не маємо що приховувати, воно все таке, як на картинці, як мами кажуть, навіть набагато краще.
Ознайомитися з місцем, де планує народжувати первістка, прийшла Христина, якій до пологів залишилося менше тижня. Дівчина розповідає, що вирішила скористатися такою нагодою, щоб заспокоїти свої хвилювання.
Я вже набагато спокійніше себе почуваю, тому що навіть той самий шлях, коли ти поступаєш саме в пологовий, на приймальний покій, тоді в пологове відділення, подивитися на всі ці стіни, відчути їх, зовсім вже інше тоді буде відчуття. Мені здається, що коли саме настануть пологи, я вже буду спокійніше, тому що я буду знати, що саме на мене чекає. Я побачила, що тут дуже хороший, привітний персонал, всі дуже гарно, позитивно налаштовані.
Наталя та Андрій також чекають на первістка. Розповідають, що завітали на екскурсію ознайомлення в обласний перинатальний центр, щоб дізнатися, як це буде відбуватися, в яких умовах та налаштувати чоловіка на партнерські пологи.
Чоловік боявся дуже партнерських пологів. Я хотіла, щоб він був, він так 50 на 50. І після сьогоднішньої екскурсії він переконаний 100%, що він готовий до партнерських пологів.
Бачу умови, які створені, дуже сподобалось персонал і палата.
Дуже сподобались умови, як всюди, як в залі, і в цьому післяпологовому відділенні.
Окрім екскурсії перинатальним центром, майбутні батьки мали змогу познайомитись з деякими лікарями, дізнатися, як обрати лікаря на пологи та отримати відповіді на свої запитання.
Ми хотіли показати їм, що ми відкриті до розмови. Наш заклад має все, що необхідно, починаючи від самих комфортних умов, а закінчуючи самими професійною командою лікарів.
Професійною командою всього персоналу, який готовий прийти на допомогу у будь-який момент, 24 години, 7 днів на тиждень. А також в нас є все обладнання, яке відповідає всім європейським нормам, і в нас народжувати безпечно.
В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі додають, що такі дні відкритих дверей будуть проводити і надалі. Окрім цього, тих, хто готується стати батьками, запрошують відвідати школу майбутніх батьків, де вони зможуть підготуватися до народження дитини. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.